Всім привіт! Ви дивитеся шоу «Ринг на двох» на каналі Української Реслінг Арени. З вами Джун, і я рада вам сьогодні представити нашого гостя. Нашим гостем буде людина, яка з перших секунд виходу на ринг викликає бурхливі емоції та захоплює аудиторію. Таємничий ковбой Української Реслінг Арени. Гамбіт, привіт!
Привіт, Джун.
<laughs> Вітаю! Твій образ асоціюється з стилем Дикого Заходу, навіть зараз. <laughs> Чи справді тобі подобається ця тематика? Чи якщо так, можеш розповісти, що саме тебе в ній захоплює?
Очевидно, так, вона <laughs> мені подобається. Ти знаєш, як буває змалку, різні діти захоплюються космонавтами, русалками, супергероями. Так і мене захопив Дикий Захід. І в цілому вся ця романтизована американська культура ковбоїв ось тих часів. Зрозуміло, що скажімо так, те, як про нього писали, це одне, те, що було в житті, це насправді зовсім інші вже речі. Але так, люди, які знають мене дуже близько, вони знають, що я так одягаюсь майже кожен день. Це не щось там, що я намагаюсь бути тим, ким я не є насправді. Відповідаючи на другу частину твого питання, що чому, воно просто з'являється. Ти знаєш, оцей хист, він просто до чогось, він просто з'являється. Не можу сказати, що конкретно. У фільмах, у музиках, в атмосфері, в якомусь принципі сприйнятті. Десь насправді ті ж ковбої в чомусь вони насправді схожі з тими ж козаками, якщо ми говоримо про там жагу до свободи, до конкретних навичок у цих двох воїнах, якщо їх так можна назвати, які вони мали. Тому я для себе бачу якийсь зв'язок з цим, відчуваю його. Тому це не було якимось питанням, як себе позиціонувати, тому що я просто такий, як є.
То це чарівно, бо я просто не знаю, може це з тої отраслі чи ні, Зоро, здається, мультик був.
Є, да.
От, да, то моя мама...
І фільм з Антоніо Бандерасом.
О. <laughs> То
Але оцей знак краще більше не згадувати.
не треба. <laughs> Мені просто мама розказувала, що наскільки просто люди в це впадають, що вона в дитинстві передивилася Зоро і в ітогі вирішила дуже епічно стрибнути з другого поверху дитячого табіру на коня, який, слава Богу, відійшов, і вона просто ногу зламала. От. <laughs> Тому, <laughs> ну, він був старий, вона казала, що реально, слава Богу, що відійшов, бо він від інсульту вмер.
Так би зламали ще й коня. Добре.
От, ти часто дуже на ринзі використовуєш такі акробатичні елементи, чи просто такі красиві. Можеш розказати, як ти вирішив і прийшов до того, щоб використовувати це під час бою?
Да ти знаєш, це не те, щоб я вирішив.
Мгм.
Тут справа в тому, що, не знаю, як інші, але для мене це очевидно, що ти маєш оцінювати себе, свої навички, що ти можеш, що не можеш. Умовно, мені нема сенсу робити акцент на тому, щоб підіймати над собою Яроса Лютого або Володимира Ворона. З якимось часом, коли я стану дуже-дуже великим дядьком, якщо я поставлю собі таку ціль, то, можливо, я зможу це зробити і зможу робити на цьому акцент. Але зараз я більш я хочу дивувати своїх опонентів на ринзі, тому що вони не знають, що від мене очікувати. Тому це більше не про якусь там акробатику, що я зосереджений на неї.
Мгм.
Якщо знаєш, не знаєш, може глядачі знають. Є відомий реслер Рікошет.
Мгм.
От у нього там 80-90% його там арсеналу, якщо так можна сказати, це все якісь там трюки, мунсолти там і все проче.
Мгм.
Я на це не роблю ставку, я роблю ставку на те, щоб дивувати. І так,
Це дивує. <laughs>
<laughs> в тому ж числі, да, це десь можна якось стрибнути, десь якось можна якось вивернутися, але це про відчуття, не те, щоб я там...
Мені от особливо сподобався цей лящ з-під низу. Це просто це пушечка. Це було неочікувано і при цьому дуже круто. Глядачам всім сподобалося, це впевнено, я кричала.
Це те, про що я кажу, да.
<laughs> От так. А розкажи трошки про свій культурний код, яка музика, чи, може, якісь фільми, ігри тебе там можуть надихати, інші витвори мистецтва, сформували тебе в дитинстві чи в підлітковому віці, можливо?
Ну, дивись, да, якщо не будемо прям сильно заглиблюватися у цю тему, щоб я тут не нудив, але ж ми ростемо, ми змінюємося, і там я, наприклад, в підлітковому віці вже зовсім був не тією людиною, коли був юнаком, а коли вже більш підріс, я вже не був тою людиною, якою був в юнацтві, тому ж це все оточення, все абсолютно на нас впливає і створює цей так званий культурний код. Звичайно, ти розумієш, що там не будемо чіпати <laughs> логічне, що це вестерн, там, да, ковбої, якісь такі речі. Дивись, я намагаюсь бути розвинутий у всьому, потроху.
Мгм.
Тому, якщо ти питаєш про музику, я слухаю там майже будь-яку музику. У мене там є там улюблені Пісні, гурти, стилі, але ж, знову ж таки, я не зациклююсь на цьому,
Мгм.
намагаюсь слухати все. Те ж саме з фільмами, те ж саме з тими ж іграми, те ж саме з якимись там іншими культурними діяннями, жанрами, субкультурами там по молодості, наприклад.
Мгм.
Колись я, як Віктор Вітролом, казав, що я straight edge, але потім мене стукнуло 16 і життя повернуло кудись не туди. Але <laughs> загалом, я ж кажу, якщо її намагатися якийсь культурний код мені привести, то це буде звідусюди потрошку.
Я очікувала почути про Red Dead Redemption.
Так, одна із, насправді я граю в ігри, я люблю ігри, це одна з моїх найулюбленіших.
<laughs>
Вона десь, ну, в топ-5, я думаю, точно буде, може навіть там в топ-3. Да.
Гарне питання, чому? <laughs>
<laughs>
Окей, а як ти познайомився з Тоні? Як ви вирішили стати командою? Бо між вами відбувається така взаємодія, що не можна не побачити. Ви такі якісь дуже гармонійні разом.
З Тоні ми познайомились на тренуванні.
Ага.
Я трошки, зовсім трошки раніше, ніж він, почав тренуватися. І тому я можу сказати, що ми цей шлях до дебюту пройшли майже разом. За цей час ми просто з ним дуже сильно зблизились, ми подружилися, я справді можу його назвати своїм близьким другом. Доводиться через те, що я, коли презентував його як нового підписанта при дебюті Тоні, я казав, що він справжній воїн, це дійсно правда, він справді воює. Не так часто доводиться з ним бачити, як хотілося би, але ми стали досить близькими, близькими людьми. У нас однакові погляди на життя, ми знайомі родинами. Я справді можу назвати його другом, тому я думаю, це просто те, що на рингу йде з життя. Стосовно команди, ти сказала, я би не казав, що ми з Тоні прям команда в класичному розумінні команди. Типу, так, коли ми хочемо або коли потрібно, ми, звичайно, об'єднаємося для того, щоб досягти якогось цілі, або допомогти один одному, але команда в класичному плані, я б нас не назвав, у нас трошки інші цілі, якщо можна.
Угу. Ну от про цілі. Чи плануєте ви, може, все ж таки боротися за якісь командні титули, можливо?
Та чому б ні? Ми всі...
А що для тебе означає така от можливість, що от буде от можливість боротися за командний титул?
Слухай, ну ми всі чули, коли Пепсі Коля проспойлерив нам можливу появу командних поясів. Звичайно, ми з Тоні проговорили це, сказали, що ми спробуємо, подивимось.
Це має бути цікаво.
Ми спробуємо.
<laughs> Будемо чекати. От, а чи готовий ти пожертвувати, можливо, всім, щоб стати головним чемпіоном? А що для тебе взагалі означає віддати все заради мети?
Ну, давай так. Я маю справу зі ставками, з йти, скажімо так, в all-in. Але стосовно титулів, не знаю. Титул для мене ніколи не був чимось першочерговим. Я коли йшов в реслінг, я не думав про те, що я умовно, звичайно, я думав про те, що я хочу стати чемпіоном, якщо я зможу, але це не є, не було і навряд чи буде моєю головною ціллю номер один. Моя головна ціль номер один – бути найкращим реслером в українській реслінг-арені. І як я можу цього досягти? Потрібно перемогти всіх. Якщо мені вдасться отримати титул десь по дорозі до своєї цілі або в кінці, чудово, але я, скажімо так, не женуся за тим, де багато ризиків. Я вмію контролювати свої бажання, скажімо так.
Тобто не кидаєш рукавицю в обличчя кожному <laughs> зустрічному.
Ні, мене б тоді тут не було. <laughs>
Ну, але добре, що ти є. <laughs> От, а на твою думку, ти доволі харизматична людина. Які риси характеру потрібні для успіху в реслінгу? Як ти їх в собі розвиваєш?
Повернуся до тієї фрази, яку я сказав трошки раніше, що я намагаюся в всьому бути потрошку розвинутим, тому я думаю, що для реслера це важливо. Вміти все. На це і роблю ставку. Я не знаю, в яку сторону буде правильніше завернути в відповіді тобі. Давай пограємося з тобою. Як ти думаєш?
Ну, не знаю, для мене це точно цілеспрямованість.
Угу.
От, якась певна сила духу має бути.
Угу.
Ну, прям так, ну, не знаю.
Важко.
Я ще думаю, що ти повинен вміти програвати, бо ти будеш програвати.
<laughs> Ну да.
Як би тобі цього не хотілося, але, ну, це боротьба. Є люди в якийсь певний день, в певний час, в певну секунду, в певний момент, які можуть бути сильнішими за тебе. Це потрібно просто прийняти.
Ну, та, це так.
І ти вмієш програвати, але повинен вміти вигравати, але ти маєш вчитися на цих помилках одразу. Тому що, ну, кількість помилок теж щось каже про тебе.
Ну так, в нас, звісно, є одна команда, яка дуже не вміє програвати. <laughs> Але не будемо про погане.
Не будемо, не будемо. <laughs>
<laughs> Добре. Тобі вдається дуже, ну, так чітко і неймовірно відчувати глядачів, відчувати публіку і з нею контактувати. А що тобі допомагає знаходити оцей от зв'язок з глядачами?
Я той, хто я є. Я виходжу на рампу, чую свою музику, виходжу на рампу, і я той, хто я є. Я повністю віддаю глядачам, я хочу від них отримувати таку ж енергію для себе. Інакше, ну, не було б просто-напросто в цьому тоді сенсу.
<laughs>
В реслінг він для тих, хто дивиться реслінг в першу чергу, вже потім для самих реслерів. Я просто відчуваю, я просто даю людям трошки зайти всередину до мене, щось там взяти, і нехай забирають, але і хоч вони мені віддавали, і вони віддають. Я чую цю підтримку, я розумію, чого люди від мене хочуть, чого вони від мене очікують. Все буде. Все прийде згодом, <laughs> все буде.
Це чарівно. А чи бувало таке, щоб ти відчував страх перед чи після боїв? А як ти справляєшся в таких ситуаціях?
Цікаве питання, бо я сам не можу в ньому розібратися, насправді. Перед своїм дебютом, в момент свого дебюту і навіть після свого дебюту я не відчував ні страху, ні хвилювання. Тоді я списав це на якийсь, умовно, там, не знаю, адреналін, там, чи мою якусь захисну реакцію, ще щось таке. Але друге шоу, третє шоу, четверте шоу і там всі після, і я в тому ж самому стані. Я просто, я не знаю, я почав замислюватися над тим, що, ну, можливо, це просто інстинкти, можливо, це просто той, хто я є, це те, що мені потрібно робити. Ну, давай так. Лев, пантера, там, ще вони, коли полюють, вони не замислюються над тим, бояться вони свою здобич чи ні, бо вони хижаки.
То тут, ну, прийшов, вийшов, переміг. <laughs> Умовно, так.
Умовно, так.
А як твоя родина ставиться до твоїх перших кроків у реслінгу? Чи відвідують вони шоу?
Так, відвідують.
І що кажуть?
Відвідують, підтримують. Близькі та родичі, перш за все, вони не знали. Вони не знали, що я до цього готуюсь, що я цим займаюсь.
То це був сюрприз. <laughs>
Так, можна так сказати, це був сюрприз. Ну, реакцій було багато, але жодної негативної. Абсолютно всі близькі люди мене підтримали. Просто це була така абсолютно різна реакція до «О Боже, на що ти це зробив?» до там якогось там, знаєш, це те, чим ти повинен був займатися все життя. Ось якісь такі реакції, ось в такій діагоналі.
Дуже великі качелі.
Да, але, безумовно, всі позитивні.
<laughs>
Жодного негативного не почув.
Це круто, це круто. Ну, підтримка, вона завжди важлива.
Підтримка вона є, да.
Так. А чи стежиш ти, можливо, за сучасним світом реслінгу? Ким найбільше надихаєшся, слідкуєш?
Слідкую. Слідкую, звичайно, слідкую. До <laughs> речі, можливо, зараз там багато людей мене не зрозуміють або почнуть задавати питання, буду радий відповісти, але найвідоміший реслінг промоушен у світі WWE, я його не те, щоб... Я не можу сказати, що я його там хейтер, або чи я там його там недолюблюю, але ні, от недолюблюю саме от чудове слово. Мені він не подобається. Я його там слідкую, тому що я хочу бути в темі, але не... Ні.
А чим саме не подобається?
Слухай, вони... Моя найголовніша до них претензія, що вони, якщо я можу мати до них претензію,
<laughs>
це вони псують висококласних реслерів. Кевін Стін, Ель Дженеріко, AJ Styles – це всі реслери, які приходили туди вже в статусі суперзірки. І ну, не можна сказати, що вони в тому статусі зараз і є там. При тому вони беруть досить посередкованих реслерів, скажімо так, чудових у чомусь, але не те, щоб, я не знаю, не те, щоб я хотів їх бачити постійно в ефірі, і виводять їх на якийсь там новий рівень. Це моя точка зору, я нікого не скликаю там думати так само, як і я, просто такий цікавий, цікавий факт. Але я дивлюся і інші промоушени, дивлюся і AEW, і TNA, і NJPW, і Ring of Honor, і інді багато шоу, на яких теж нападаю. Тому слідкую постійно, дивлюся постійно. Якщо казати про якихось конкретних
Ну, так, у нас часте питання, топ-5, якщо можеш назвати.
5, <laughs> це дуже важко.
<laughs>
5. Ну, давай так.
До людей-поціновувачів WWE. Нещодавно в них дебютувала команда Motor City Machine Guns, Алекс Шеллі та Кріс Сейбін. Це дуже досвідчені реслери, вони займаються реслінгом скільки вже, 20-30 років, не знаю. Напишіть в коментарях, скажіть мені, бо я сам не знаю, але дуже-дуже багато. В принципі, весь час, що я дивлюсь реслінг, я знаю, що є Motor City Machine Guns, і вони завжди будуть в моєму топі. Не знаю, в якому конкретно місці, але вони завжди будуть там, особливо Алекс Шеллі. Моя особиста рекомендація — подивитися його останній title reign у TNA як світового чемпіона у важкій вазі, здається так. Це щось неймовірне, да. Алекс Шеллі абсолютно топ-3 моїх улюблених реслерів. Там буде Джеф Харді,
Мгм.
там буде Стінг, десь, не знаю на яких місцях. Там буде, напевно, AJ Styles, але до його приходу до WWE. І останній, да, залишився, п'ятий.
Так.
Ой, Боже, як це складно. Ні, це важко.
Я в тебе вірю.
Стільки. Щось з новенького хочеться. Давай це буде Swerve Strickland.
Давай.
Ось так.
<chuckles>
Я думаю, ті, хто будуть це дивитися, знають, що це за чувак.
Ну, це дуже цікаво, дуже цікаво. А чим ти займаєшся поза рингом? А що наповнює твоє життя? Окрім ковбойського стилю. <laughs>
Я співаю.
Ого!
Да, в мене життя трошки пов'язане з музикою, трошки більше, ніж просто прослуховуванням. Я співаю, у мене є навіть, як у мене, у нас є група невеличка. Ми даємо живі виступи інколи, не дуже часто, я не можу сказати, що це там постійно тим, чим я займаюся, але я маю.
Ого. А де можна вас почути?
Я анонсую, коли буде, можливо, якийсь наступний виступ, я анонсую, запрошу, да, будь ласка, чому б ні?
О, добре, добре. <chuckles> І дай вгадаю, граєте в кантрі? <laughs> Ні?
Ні.
Боже, як так?
<laughs> Ні. Ну, скажімо, є там якісь такі цікаві там пісні, ми граємо кавера, нічого особистого не поки що, принаймні, не створюємо, але так.
<laughs> Плануєте?
Подивимось. Поки не знаю. Поки не знаю.
Добре.
Не хочу казати не за всіх, там, не за себе.
Мгм.
Подивимось. Подивимось. Тож, музика. Я, звичайно, у мене є ще й робота, яку я приділяю дуже багато часу.
Мгм.
Що конкретно за робота, не хочу казати.
Добре.
Да,
<chuckles>
але вона, ну, скажімо,
Цікаво.
Серйозно.
Ага.
Да.
<laughs>
Та й, власне, слухай, у мене насправді насичений графік. Я зайнятий майже кожен день тижня.
Мгм.
Неділя – це єдиний день в тижні, на котрий я ніколи собі нічого не планую, даю собі просто відпочити, навіть від тренувань, і, ну, бо треба відпочивати хоч колись.
Ну да, треба енергію. Ну, це точно. Ну, дякую тобі, що виділив час для нас. <laughs>
Ну, сьогодні не неділя.
О, на сьогодні на неділя, так. <laughs> Що ж, і, можливо, в тебе є якісь побажання нашим глядачам?
Глядачі, розвивайте в собі культуру реслінгу. Саме культуру. Це важливо. Це важливо для українського реслінгу, це важливо для всіх, хто займається українським реслінгом, загалом української реслінг-арени. Це важливо для мене особисто, щоб у вас, у глядачах, була розвинута культура реслінгу. Це те саме, як і було там 5-7 років тому назад, коли в Україні почався розвиватися кав'ярний бізнес, і люди почали в собі розвивати саме культуру кави, її пиття, і більше розуміти трошки більше, ніж американо з цукром. Знаєш, я ось про це. Тому розвивайте свою культуру реслінгу, щоб більше розуміти реслінг, щоб реслінг був більший для вас. Бо, як кажуть у реслінгу, в реслінгу все найбільше за життя.
<laughs> Це чарівно. Що ж, тому на цьому можна завершити. А з нами був неймовірний гість, дуже талановита, дуже харизматична і багатосторонньо розвита людина. А найголовніше, наш таємничий ковбой UWA Гамбіт. Дякую за випуск.
Давай, це пиво.
Так.
Давай наприкінці, бо тут весь час стояв чай, я не знаю, думаю, ну кому потрібен чай, коли у нас є
Давай. <laughs> Та й правда. Почекай, почекай, щас, щас, щас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, особливо ставте дзвіночки, щоб ви бачити нові випуски української реслінг-арени «Ринг на двох». Дякуємо за перегляд.
а лайки, а коментарі, а переглянути в третій, в четвертий, в п'ятий раз.
І лайки, це лайки і коментарі – це база. Коментарі, зачекай, зачекай, коментарі від семи слів. Дякую. <laughs> Ого.
А який чудовий день одразу став.